Дощ то більшість стає, слухай. Дивіться, яка м'ята красива. Це якась, я дивилася, чи водяна, чи якось, чи болотяна, якось так називається. Ну, вона смачна для чаю, ми вже робили з ним чай. Дуже смачненька. Максим, а що ти робиш?
Стою в воді.
Чого?
Оце вода.
<laughs> Бо це вода? А вода тепла?
Она приятная.
А куди ти приїхав сьогодні?
Кракатау.
А що ти робити будеш?
Питьево.
А можна мені? Що?
Потому что
Розкажи щось підписчикам. Розкажи.
Привіт! Ми сьогодні приїхали на озеро Кратлоє знову. З Аліною і з Ромою. Йде дощ. Дуже спонтанно ми вибралися. І я думаю, що ми зараз намокнемо. Ну нічого, хлопці он багаття розпалюють.
Бачите?
В тапочках, в шльопках.
Копілочка.
<laughs> Максим жопку показав всім.
Копілочка, Максим, Рома.
<laughs> Копілочка.
Копілочка.
Диви, дощ іде, реально дощ іде.
Йогурт п'єм.
Йогурт.
І на горілку взяла з собою.
<laughs> Так.
Стайка каже, не п'є. Strawberry банана на щось спирт.
Стrawberry. Бананова горілка, так.
Спиртяра.
Ви вірите, що це горілка?
Угу. М'ята. Інна нарвала, буде робити чай.
Да.
От такий чай.
Інна зараз піде по м'яту, а Аліна мене засняла. Я пішла по м'яту.
Подожди. Іди, йди.
Дивіться, яка м'ята красива. Це якась, я дивилася, чи водяна, чи якось, чи болотяна, якось так називається. Ну, вона смачна для чаю, ми вже робили з ним чай. Дуже смачненька. Так що, друзі, ви зрозуміли, так? Да? <laughs>
Да не, ну не сидите, если дуть начнет на вас, будет не прикольно.
О, дивіться, як уже красиво тут. Сиренькі трішки, да?
Ну, я и домиком сделал.
А хто тебе навчив домиком робити?
Интуиция.
Макс, ну яка інтуїція? Її звати Інна.
Ну вот так, она же и интуиция.
<laughs> Ну ніколи не похвалить, ніколи не скаже.
У костра уже халабуда.
Сюди притягнув. Тут хтось таке щось велике виробив. Здоровенне багаття було. Ми он все це вільненько.
Я ж хочу, типа, как...
Давайте сходимо в лісок. Там дощу нема. О. І туди до озера вийду, там рибалки частенько сидять. Зараз туди підійдемо, подивимося. Може там хто і рибку ловить. Дивіться, як тут гарно. Супер. У нас пару днів парило, так капець просто. О, друзі, зараз покажу грибочок. Дивіться. Сироїжечки. А ну ця зіпсована. А ця, ну, теж зіпсована, але є. Ну що ж, ірландська осінь, але тепло, як влітку. Так от, пару днів парило, неможливо було. Взагалі в кімнаті сидим. Ой, павутиня. В кімнаті сидим, а так парить, капець. Вночі спати так важко. А сьогодні вже дощик пішов і зразу попустило. Вже так легше стало, добре вже. Оце тільки що пішов. Це ми якраз виїхали. Приїхали сюди і дощик пішов. Ось, я кожен раз думаю, що якби в Ірландії не йшли часто дощі, то ця б країна засохла за тиждень, напевне. Я вам серйозно кажу. Я дивлюсь по рослинах, я вже про це якось і казала. Я дивлюся по рослинах, ну, які я тут вирощую. Тут же ж у мене, ви знаєте, міні-город є біля готелю. Там і квіточки я посадила, і огірочок, перчик, томати вже грона висять. Вже два огірочка з'їли, дуже смачні, до речі. Ну і я так собі дивлюся, що поливаю кожен день. Дома я ніколи не поливала, навіть саму жарку погоду. Ґрунт зверху підсихає, а всередині він залишається вологим. Ну там днів три вже як не поливаєш, то треба. А тут я вам скажу, що кожен день поливаю, кожен день вони сухі. Сухі коріння в ґрунті, розумієте? І ну, по-іншому, зовсім тут не так, як в Україні. Так, ну що, йдемо далі.
Тут дуже-дуже швидко, без доща все загинається. Напевно, випаровування інше. Ну, я знаю, що тут більш активне сонце, я вже теж не раз про це казала. Ось. І навіть якщо воно за хмарами, все одно волога дуже швидко випаровується. Тут так прикольно це. Купа, купа сироїжок. Ось, дивіться, знов сироїжечка вон. Ось маленькі є. Дивіться, які. Це все сироїжки, це можна брати. Якби було багато, я б набрала. У нас вже таганочок є. Вже можна відварити їх і посмажити. Ну, а так що? Бачите, їх вони їдять. Якісь мишки, тваринки. Да, отам є. Слухайте. Можна йти на гриби в Ірландії. Я вже тут скоро буде як два роки. А на гриби ми так і не їздили і не ходили. Бачите? Ну, по-перше, нема з ким, нема компанії, яка збирає гриби. А по-друге, все-таки чужа країна, дуже схожа природа, але Бог його знає. Все одно на сто відсотків ти не можеш бути впевнений. А гриби, як відомо, не можна брати, якщо ти не впевнений в них. Бачите? Ну, це явно сироїжки. Але, Бог, а це ж Ірландія. Бог його знає. Напишіть, друзі, ви берете такі? Хто в Ірландії вже довше? Люди, які попереїздили сюди, ви такі грибочки берете? Я знаю, що мене багато ірланд... е, людей, які живуть в Ірландії, українських, дивляться. Ну це ж сироїжка, сироїжка, ну скажіть. Вона шкірка отак має з неї зніматись. Ну, сироїжка ж. Берете ви такі чи ні? Бо я вдома дуже любила сироїжки. Прямо це коли сезон, їх назбируєш, цілі торби назбируєш, потім їх чистиш <laughs> пів вечора чи вечір, потім відварюєш, а ми ще ж на Київщині в Чорнобильській зоні живемо, ну як не в самій Чорнобильській, а біля Чорнобильської зони. Ось, і виходить, що нам потрібно гриби довго відварювати, то ми відварюємо їх, а потім або заморожуємо, або шапочки смажимо. Боже, як же ж я люблю з дитинства смажені шапочки із сироїжок. Вони такі смачні, ти їх висмажуєш з обох боків на олійці, а потім береш чесночок свіженький, видушуєш і цим соком поливаєш сількою. Боже, яка ж це смакота! От сироїжки для мене, напевне, самі смачні гриби. Хоча вони самі прості вважаються по смаку, в принципі, але для мене вони дуже смачні. Ось ще один. Навіть не один, ось два. О, дивіться. Це, напевне, мені свистять уже. Нормальні дівчата на свист не повертаються.
Дивіться, Максим мене так звав. Хтось тут прям цілу яму. Ну, це я не знаю, таке робить, ну це свинство. Подивіться, що поробили. Не знаю, якісь дикарі. А це хтось цукерки, <laughs> желешки висипав. Ну от нащо його висипати, його все одно ж не будуть їсти тварини. Хіба що мурахи. Диви, тут місце, хтось пікнік влаштовував. Дивися, прям яму випалили. Може, хто із палатками зупинявся. Бо таке враження, що тут палатка стояла. Ну, тут гарне місце для палатки, більше-менш рівне. Диви, он, желешки хтось висипав. <laughs>
Да.
Жел.
Вкусно.
Що ти робиш?
Господи.
Я хотіла, щоб ти показав те, що ти намалював.
Намалював те, що ну ж не дороблено.
Ну, просто. Мене ж запитують, а що Максим робить? Я кажу, дизайном займається. Макс, обережно, тут якась оця гулька, дивись, велика.
Дизайн, ну так можна ж дизайнерського таке показати.
Ну, покажи он. Таке можна показувати? Ну, таке він робить. Оживлює е, різні, як воно називається? Це ж не предмети.
Шаблони.
Шаблон. А, ну, елементи різні. Отаке робить.
Сердечки.
Угу. Ну, класно. Ну, таким займається. А тут оця частина озера, яка мені подобається. Себе місце по... Ой, блін. Уже не подобається мені місце. Ну, подивіться на цих людей. Ну, от що це таке? Ми ніколи після себе не залишаємо срач. Один за одним контролюємо. Ну, а це що таке оце? Ну, рибачили ви тут, свині, ви галімі. Ну, це ж, ну, це таке можна робити?
А вряд ли кто-то рыбачил с шоколадкой.
Ні, так є, тут же ж повно рибаків було. Он вони смажили щось, он видно, що смажили.
Не, ну я имею в виду, что разный контингент людей.
Ну, так. Да. А оце хтось якісь речі загубив, якусь футболку чи майку, он, бачите? Я надіюсь, ми тут зараз людину не знайдемо по частинах.
Короче, эти э, резиновые штаны.
Точно, я кажу, що це від рибака. Диви, нога.
Что, оставил или где-то повредил костюм и решил выбросить?
Я не знаю.
Как раз дождь пошел, я тебя снимаю.
Так якраз в дощ, чуєш, дощ іде.
Да?
Ого, який дощ. Слухай. Так дощ. <laughs> Ні, не познімаєш ти мене. <laughs> Так слухай, тут, тут капець. Чуєш, Максим, чекай. Давай я теж на чай візьмемо. Позвони чи ні?
Ні, це ж цей вереск, він не, не йде на чай. Ти виключив, так?
Нет.
Знімаєш?
Да.
Так розкажи щось людям, вони ж люблять, як ти балакаєш. Я теж люблю.
Я не могу как-то без контекста что-то рассказывать.
Ну розкажи, чим ти займаєшся тоді. Бо тисячу питань в кожному відео.
Я ж уже, уже ж показали. В ролике достаточно было видно. Ну, занимаюсь motion дизайном. И то так, на началах. Ну, получается, оплачивают, значит, нормально, можно и дальше делать.
Ну, розкажи, що офіційно, що ти це все зробив через Інтрео.
Ну, а если говорить о программе, ну, грубо говоря или не грубо говоря, я просто ФОП открыл и сам на себя работаю как self-employed. Естественно, конечно, типа я первое время получаю от государства поддержку, но тем не менее не сижу, не, не, типа, сложа руки, что-то делаю.
Ну, тому що мене, мене ж там звинувачують, що ми сидимо там, нічого не робимо, на виплатах і все.
Ну,
От я й кажу вам, чим він займається.
не, ну, не, ну, блин, я работы менял не одну, недолго задерживался, ну, типа, не оно, выгорал там на них быстро. Как бы мыть посуду, таскать мешки, заниматься тяжелым физическим трудом. Для меня это не оно. С моим режимом и вообще, типа, этим расписанием графика, подъемами ранним утром не очень. Ну, устаешь быстро, морально выгораю быстро. <clears throat> А так, когда можно заниматься любимым делом с компов, в принципе, нормально. У меня вообще, типа, как такой фрилансерский образ жизни, и я занимаюсь разными вещами. Могу там даже, типа, из серии там были, были у меня пару заказов на обычный этот лендинг, веб-сайты, странички, типа как сайты-визитки. Ну и вот эти вот всякие там штуки там в иллюстраторах, фотошопах, э, After Effects я сейчас работаю, ну, по крайней мере, изучаю его и анимирую шаблоны, которые мне человек дает.
Розвивається. Угу.
Естественно, оплачиваемое. Ну, не так уж прям, прям заоблачных цен нет, конечно, типа, но на первое время как приятный бонус пойдет.
Багато поки що. Ну да, але ж так. Тобто ти робиш те, що тобі подобається, і плюс ти ще й за це отримуєш кошти. Тобто я вважаю, що в своєму житті, коли людина як своє хобі пов'язує із своєю роботою, то це саме найкраще, щоб не ходити на роботу як на каторгу. У мене так само, я швачка, мені подобається те, що я роблю, і я від роботи отримую задоволення. Так само і в тебе виходить.
Ну, типа того.
Все, відповіла, надіюсь, на ваші запитання. Ось. А ми йдемо, бо тут такий дощ. О, подивіться, який дощ, зая. А ти не брав з собою цю?
Ага.
Ніяку курточку там? Ні? А я ще хотіла тобі кинути. Думаю, ти, мабуть, сам візьмеш. А? До сонце, зараз буде десь веселка, друзі. Сонце виходить. <laughs>
Примочил.
А... <laughs> Чуєте, а я взяла ж свій дощовичок, що я придбала в Дансторі за десять євро.
Да, мы живем, мы живем в матрице.
І такий він гарний, я вам скажу. Дивіться, як виручає. М? Він коротенький, такий невеличкий. Ну, ви ж, в принципі, бачили, але...
Красную таблетку? Синей нету сегодня.
Синий я уже выпил.
О, так у вас переносний же ж мангал, точно.
Так и да!
Так це ж геніально.
Так и да!
Да.
Да!
Не, нормально так дождь рванул резко.
Дощ так...
Да я так лупанул, что я начал двигать мангал, потому что понимаю, что вообще беда будет сейчас.
Перець випадає. Лена!
Перец летит во все стороны, я мангал тащу. <laughs> А Максимки нету.
Подожди. А ми пішли туди, запопали під дощ, заховалися.
Пошел, увидел, там чувак в кустах оставил вот эти вот
Потім я почала знімати інтерв'ю.
Угу.
штаны рыбацкие резиновые с сапогами, которые вместе идут комбинезон, да, вот там в кустах лежат.
Блін, а дощ вроді так замедлився, диви над річкою.
Я такой думаю, нихера себе.
Угу. Дивіться, який дощик.
Пусть лежат.
Всі не влазять. О!
Ти такі гарні.
Да я такой тут красивый вообще.
А мені здається, що це мінус п'ять років від нас.
Да это минус вообще именно моя жизнь.
Вау. Ти що, мені взагалі п'ятнадцять?
Це можна виставляти?
Да.
Блін, як мені подобається з вами проводити час, що ви не, не проти зйомок.
Рома, вся Ірландія побачить тебе.
Особливо Рома не проти.
Да мне все равно.
То їх ще...
Вылетают.
Я голодна просто, понимаєте?
Боже, людина їсть просто цибулю, без нічого.
Хто не кормить. Сало треба ще.
Ти не брала?
Ні. Я думала, що Інна візьме.
<laughs> Інна вийшла погано цей раз.
Реально, я так думала, що Інна візьме сало.
Ну, капець. А Інна думала, що вона йде просто в ліс з водичкою. Ми так наїлись в столові.
Даже чаю не взяли, ну.
А ми не можемо, у нас нема.
Все на нас розраховано.
Так у нас нема в що брати чай. У нас термоса нема.
Понятно. Та понятно.
Сейчас подмок малёха.
Я вже просто вже прикала, що ми типу ж думали, що ми на природі будемо.
Да я просто на подборичку сейчас мяска пожарим.
Ну і не візьме.
Оце тисячу раз візьмеш, все зробиш правильно. Це буде добре, а один раз не візьмеш, <laughs> все.
Так, да. Ну, просто така так быстро, быстро. Я кажу, давай хоч миску візьму для м'яса.
О, диви. Ой, як гарно виглядає. А тут що у нас? Тут вже смажаться курочки. Чабатурочки. Упало? Бач, ми тоді на тій решітці смажили і правильно зробили. Ну нічого. Спонтанно завжди класно. І сонечко вийшло.
Там якісь пташечки ходять цікаві. На куріпочок схожі, он, бігають. І качечок багато плаває, я потім піду схожу туди.
Хороший соус.
Ого, вже й під...
Я еще масло немножко налил.
Хороший соус, говорю.
Чего?
Ну, с масличком.
Ну да, поэтому и подгорает. Горит.
Ничего страшного.
Ну да, это мелочи жизни.
Тебе давай.
Якась така пташечка цікава, то і не качечка.
Подойди, ну.
Яка красива. У мене телефон не витягує. Диви, як хвостиком.
Нашел он хлеб?
Ні-ні.
Он идет к нему потихонечку.
Да.
А, це якісь нирки, оці дві, які в нього лапки, бачиш?
Да, это не совсем уточка.
О, диви, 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 диви. <laughs> Побіг. Диви, диви. Ти, ти бачиш, які лапки в нього великі?
Он может быстро теряться в воду.
Ай.
Девочка снимает девочку. И та девочка есть.
Чого нема? Ай, знайшла.
Это последний?
Да, все.
Дивіться, я знайшла якогось іншого грибочка. О, дуже схожий, до речі, на польський. Ще й хороший, слухайте. Ой, пахне як. Блін, поїла його. Ось ще один, ну цей зривати я не буду. Подивіться, а ну що це за грибочки? Якісь чи, ну не моховички. Напишіть, хто в Ірландії. Чи ви такі збираєте? Дуже цікаво. Грибів повно. А тут якісь дерева поваляні, подивіться. Попадали, бачите? Прям цілі дерева. Там вон якісь грибочки ще є. Чи що це таке? Ось. Ні, це щось не таке, як треба.
Такий ліс. Ось іще маремушка маленька. Ну, маремушками я називаю мухомори. Е, е, їстівні. Дивіться, камінець тріснув. Так цікаво. Цікаво, що заставило його тріснути. Може, корінь. Дивіться, як виглядає. Так, ну ми скоро будемо вже їхати додому. В готель. Тимчасовий дім. А зараз покажу вам качечок. Якщо вони мене підпустять близько. Вони тут відпочивають, але їх чогось так мало, їх менше стало, чим ми восени бачили їх тут. І каченят я не бачила. Хоча ми не часто й були тут, але взагалі я думала, зараз як понавиводять каченят, їх буде тут тисяча. А нема багато. Десь як лежать, он, ніжки повитягували, відпочивають, біленька є. Може, куди повилітали? Хм. Вибачте, дакси, трішки вас зігнала. Дивіться, які красиві. Тільки що дві полетіли, а я не встигла зняти це. Красиво так було. І в них так швидко рухаються крила, коли вони летять, і такий свист. Он, дивіться. Не встигла теж. А ну давайте, покажіть хто-небудь, як ви красиво вмієте.
Так що будемо ми їхати вже. Дякую вам, що ви зі мною, що ви пишете мені такі приємні коментарі. Дякую, що підписуєтеся, підтримуєте, поширюєте. Буду намагатися знімати для вас щось цікаве і надалі. Всім пока-пока.